У цьому відео я розповім, як використовую журнали Black Box для налаштування фільтрів і підів на дроні Betaflight FPV. Я буду використовувати Pidtoolbox, про який розповідав в минулому відео, як основний інструмент для налаштування фільтрів і підів, а також Black Box Explorer як допоміжний інструмент для налаштування фідфорварда і загального усунення несправностей. Використовуючи Black Box для налаштування нашого дрону, ми прагнемо досягти двох основних цілей: отримати мінімальну фільтрацію, щоб мінімізувати затримку, але достатньо, щоб підтримувати рівень шуму на прийнятному рівні. І оптимізувати коефіцієнти PID і інші відповідні налаштування, щоб переконатися, що наш дрон літає точно і гарно керується. Перший крок – це базова перевірка сетапу. Перевіряємо встановлення ПК, збірку рами, гвинти, проводи і інші незакріплені механічні частини, які можуть визвати зайві вібрації. Наступний наш крок – це налаштування Black Box. Виберіть такі параметри в конфігурації Black Box. Пристрій реєстрації, вбудована флеш-пам'ять або SD-карта в залежності від вашого польотного контролеру, швидкість реєстрації 2 кГц, режим реєстрації Gyroscaled для того, щоб записувався нефільтрований сигнал гіроскопа. Включені дані можна вибрати додатково, щоб заощаджити місце для більш довгих записів, зніміть прапорці з непотрібних даних, таких як висота, GPS, магнітометр, ну або залишайте їх за замовчення, якщо у вас велика флеш-пам'ять. Третій крок – це налаштування регуляторів обертів або ESC. У мене є окреме відео з поясненням найкращих налаштувань для BehaLi 32, посилання на яке ви зможете знайти під цим відео. І ось підсумок для 5-7 дюймових дронів. Встановіть Ramp Up Power на 30%, Motor Timing на 24, PWM Frequency Low на 24 або 48 кГц, PWM Frequency High також на 24 або 48 кГц, в залежності від того, що ви хочете отримати від вашого дрону. Частота 48 кГц, як правило, безпечніша для шуму гіроскопу, що робить ваш квадроцикл плавнішим і легшим для налаштування. Ну а якщо ви вибираєте 24 кГц, це забезпечує кращу потужність гальмування, що є корисним для керування і чутливості квадрокоптера, але з вищим ризиком вібрації. Я рекомендую все ж таки обирати 48 кГц, і всі налаштування ви можете побачити на цих скринах. Для BeHeli S регуляторів обертів потрібно встановити прошивку BlueJay, щоб вімкнути двонаправлений DShot, необхідний для використання RPM фільтра та Dynamic IDLE. Крок 4. Це початкове налаштування польотного контролеру. Необхідно завантажити останню версію мікропрограми Betaflight на контролер польоту і залишити налаштування підфільтрів за замовчуванням.
Увімкніть експертний режим у конфігураторі Betaflight, щоб отримати доступ для всіх повзунків і параметрів на сторінці налаштування підів. На вкладці Конфігурація встановіть контур PID, а на вкладці Двигун протокол ESC. Наприклад, DShot 300 для циклічної частоти 4 кГц або 3,2 кГц і DShot 600 для циклічної частоти 8 кГц. На вкладці Motors потрібно увімкнути Bidirectional DShot. В випадку, якщо у вас регулятори обертів на прошивці BiHeli S, потрібно спочатку в такий регулятор обертів встановити прошивку Blue J, як було сказано трошки раніше. Перевірте, що двигуни працюють належним чином, запустивши їх на вкладці Двигуни без пропелерів і переконавшись, що частота помилок залишається на рівні 0%. Якщо ні, треба зменшити протокол DShot, наприклад, DShot 300 або DShot 150. Якщо помилки не зникнуть, ну, мабуть, вам доведеться тоді просто відмовитись від двонаправленого DShot і RPM фільтрів або перебирати вашу раму, заміняти мотори, дивитися, що визиває такі резонанси. Після ввімкнення перейдіть на вкладку PID Tuning, Filter Setting, де ви можете ввімкнути фільтр Gyro RPM. Це один із найкращих фільтрів Betaflight. За замовчуванням він вмикається у режимі трьох гармонік з мінімальною частотою фільтрації, починаючи з 100 Гц. Наступний крок – це налаштування ТПА. На вкладці Налаштування підів встановіть точку переривання ТПА від 1350 до 1750, щоб уникнути проблем з маскуванням коливань ТПА на низькому і середньому газі під час налаштування. Після цього вам потрібно буде тонко налаштувати ТПА наприкінці, якщо виникають проблеми з коливанням на високому газі, але загалом я б мінімізував використання ТПА, якщо це можливо. На цьому попереднє налаштування закінчені і переходимо безпосередньо к процесу налаштування фільтрів. Я буду використовувати Pidtoolbox як основний інструмент, який дозволяє порівнювати одночасно декілька логів, а також Black Box Explorer для налаштування фільтрів і виявлення шуму від моторів і рами. Посилання на обидві програми ви можете знайти під цим відео. Також у Black Box Explorer потрібно завантажити додатковий скрипт, який налаштовує перегляд фільтрів. Переходимо до налаштування фільтрів. Ви можете знайти всі фільтри в Betaflight на вкладці PID Tuning. Нехай вас не лякають усі налаштування. В цьому відео ми здебільшого будемо зосереджені лише на зелених секціях. Це RPM фільтра і Dynamic Notch фільтр.
І додатково ми будемо налаштовувати помаранчеві секції, це Gyro Low Pass фільтр і Determ Low Pass, якщо це буде необхідно. Червоні секції зазвичай залишаються за дефолтом, а в випадку, якщо ви використовуєте якісне апаратне забезпечення, деякі з них можна взагалі відключити. Тому перевіряйте, що ваша рама добре спроєктована, без проблем з резонансом, ви маєте непогнуті пропелери, високоякісні двигуни. Також дуже велике значення має польотний контролер і гіроскоп, який на ньому використовується. На мою думку, найкращий гіроскоп це M6000, але він вже не випускається і знайти польотні контролери на ньому дуже важко. Наступний 270 він до версії 4.5 мав певні проблеми, які були вже виправлені. І нові гіроскопи CMP, на них наблюдається жопа з двостороннім дешотом на деяких польотних контролерах, внаслідок якого двосторонній дешот, який дуже важливий для гарного налаштування фільтрів, потрібно відключати і налаштовувати фільтри по-іншому. Перш ніж ми приступимо, дам деякі пояснення щодо аналізу шуму від гіроскопу. Завантажте журнал в Black Box Explorer, натисніть Gyroscaled на правій панелі і отримайте нефільтрований сигнал гіроскопу. Зніміть злітну та посадкову частину журналу, натиснувши I та O. Ось розбивка необробленого графіка частоти сигналу гіроскопа від типового 5 або 7-дюймового дрона. Все, що у нас менше ніж 20 Гц, це рух дрона, тобто його реакція на стіки управління. Від 20 до 100 Гц це propwash і коливання через неоптимальний PID, проблемну конфігурацію регуляторів обертів або погані налаштування зв'язку. Від 100 до 250 Гц це кадровий резонанс або незакріплені частини, які визивають певні вібрації на гіроскопі. І вище 250 Гц це шум від двигунів, пропелерів, а також різні гармоники. Затримка через фільтрацію. Можливо, це не інтуїтивно, але надмірна фільтрація може фактично привести до того, що коливання відображуватимуться як шум в спектрі нижче 100 Гц. Це тому, що фільтрація створює затримку. Коли квад намагається виправити помилку, відповідь може бути надто повільною через затримку, і це може бути контрпродуктивним. В результаті може створитися петля зворотнього зв'язку, що спричинить вібрацію дрона. Ось чому, коли ми використовуємо менше фільтрації, проблеми з шумом нижче 100 Гц іноді можуть покращитися, і квадроцикл буде краще реагувати, щоб виправити помилки підів. Використання меншої кількості фільтрів також дозволяє підвищити коефіцієнти підрегулятора, що покращує взагалі управління квадрокоптером і допомагає боротися з пропвошем.
Ви можете дізнатися, яка затримка додається до сигналу гіроскопа через фільтрацію, побудувавши два графіка Gyro і Gyro Scaled і порівнявши розрив між ними. Це видно на малюнку. У Pidtoolbox автоматично відраховується затримка, спричинена фільтрацією гіроскопа та фільтрацією DTerm. Це відображується в правому верхньому куті. Як подивитися затримку на практиці? Завантажимо наш польотний лог у програму Pidtoolbox. Переходимо до розділу Spectral Analysis, вибираємо Gyro і Gyro Prefit і вибираємо Delay, нажимаємо Run. В верхньому куті ви бачите затримку, яку вносять фільтри у польотний контролер. Стратегія фільтра. Моя загальна стратегія фільтрації полягає в тому, щоб усунути смуги шуму двигуна за допомогою фільтра RPM, потім придушити кадровий резонанс за допомогою динамічних режекторних фільтрів і нарешті зменшити мінімальний рівень шуму навколишнього середовища за допомогою гіроскопу та фільтрів нижніх частот DTerm. Я буду налаштовувати фільтри в такому порядку. Спочатку RPM фільтр, потім Dynamic Notch фільтр, далі Gyro Low Pass і DTerm Low Pass. Ми хочемо використовувати як можна менше фільтрації, щоб мінімізувати затримку, але в той же час нам потрібна достатня кількість фільтрації, щоб уникнути спалювання наших двигунів під час польоту додому, наприклад, якщо ви погнули опору. Зазвичай ми можемо перестрахуватися і зробити більше фільтрів, ніж потрібно, але надмірне фільтрування змушує дрон бути заторможеним і повільно реагувати через збільшену затримку. А крім перевірки журналів Black Box, температура двигуна є ще одним корисним показником у налаштуванні фільтрів. Коли двигуни стають занадто гарячими, зазвичай це означає, що фільтрація занадто агресивна. Як правило, якщо ви затиснули колокол двигуна пальцями і не можете тримати їх більш ніж декілька секунд, це означає, що він занадто гарячий, і ви, ймовірно, маєте занадто агресивні налаштування, які треба зменшувати. Перш ніж виконувати налаштування, перевірте, що немає жодних механічних проблем, таких як незатягнуті винти, маунти антени, GPS, камери, провода, що вільно бовтаються, і тільки потім переходьте до налаштування. Наступний крок – це перевірка, наскільки чиста ваша збірка. Давайте завантажимо польотні логи з двох різних дронів і подивимося ці логи у програмі Pidtoolbox. Завантажимо з першого дрону Spectral Analysis, Gyro Gyro Prefit. Натискаємо Run. Те ж саме робимо для польотного логу другого дрону.
І розташовуємо ці графіки поруч для порівняння. Як бачимо, на графіках, які справа, у нас дрон є більш шумнішим. На чистому 5-дюймовому квадроциклі має бути невеличка активність між 50 Гц, це рухи квадроцикла, і 200 Гц, це вібрація двигуна. Якщо у вас багато шуму в цьому діапазоні, це може бути електричний шум. Можливо, вихідна потужність гіроскопа надто шумна або для нього потрібен додатковий конденсатор, наприклад, 1000 мікрофарад на вхідній потужності ESC. Перевірте, чи немає жодних механічних проблем, таких як незатягнуті винти, незакріплені деталі і інше. А як запропонував автор Pidtoolbox, ідеально мати загальний рівень шуму нижче мінус 30 дБ і вище 50 Гц. Для детерму ідеально мати загальний рівень шуму нижче мінус 10 дБ. А вивчення рівня шуму в цьому діапазоні може дати вам гарне уявлення про те, наскільки плавно буде літати ваш дрон. Якщо ваш квадроцикл шумніший, це не проблема, але потребує більш ретельного налаштування ваших фільтрів. І, можливо, ви не зможете збільшити коефіцієнти PID так високо, як ви б хотіли. Шум двигуна є основним джерелом шуму, а RPM-фільтр є одним із найефективніших для боротьби з таким шумом. Завантажуємо наш польотний лог на дефолтних налаштуваннях, вибираємо Frequency Throttle і вибираємо Gyro Prefit, Gyro, Determ Prefit і Determ. Після чого натискаємо клавішу Run. Програма Pidtoolbox відобразить нам теплову карту. Нас цікавить перший стовпчик по пітчу або ролу, в залежності від того, де теплова карта є яскравішою. Ось розбивка того, що ми розглядаємо. Лінія 1 близько до 0 Гц. Це дуже яскрава горизонтальна лінія внизу, і вона відображає рух дрону, який реагує на стіки управління. Друга лінія приблизно 200 Гц – це горизонтальна лінія, яка вказує на кадровий резонанс. Його частота не змінюється з положенням дросельної заслонки, але найсильніша там, де вона перетинається з діапазоном двигуна. Лінія 3 – це безпосередньо шум двигуна, зазвичай він зростає з підвищенням рівня газу. І лінія 4 і 5 – це кратні смузі основного шуму двигуна гармоніки. Зверніть увагу, що гвинти на дві лопасті, як правило, демонструють більші і сильніші гармоніки, ніж гвинти на три лопасті. Давайте проведемо невеличкий експеримент і зробимо три виліти з різними налаштуваннями гіро RPM фільтрів. Перше налаштування залишаємо за дефолтом 3 на 100, тобто 3 гармоніки і початкова частота від 100 Гц. Другий виліт ми зробимо з кількістю гармоник, дорівнюючих 2 і 160 Гц частота зрізу.
І третій виліт ми зробимо знову три гармоніки, але частота мінімального зрізу буде 130 Гц. Завантажуємо наші польотні логи у програму Pidtoolbox та починаємо їх порівнювати між собою. Ліворуч розташований фільтр RPM за замовчуванням, тобто три гармоніки з мінімальною частотою 100 Гц. Праворуч я його змінив на дві гармоніки з мінімальною частотою 160 Гц. Що ми бачимо? Змінивши одну гармоніку та підвівши частоту зрізу, ми можемо побачити більше нефільтрованого шуму від третьої гармоніки двигуна. Ми маємо слабкий шум, але він все ж таки попадає у DTerm. І ми бачимо, що крихітна частинка шуму все ж таки доходить до нашого гіроскопу і буде впливати на наш політ. Інша річ, яку ми можемо побачити, це невеличкий шум навколо 116 Гц, який залишився нефільтрованим, оскільки ми підвищили мінімальну частоту до 160 Гц. Щоб вирішити цю проблему, ми повинні знизити мінімальну частоту, тобто приблизно там на 20-25 Гц нижче частоти шуму. Ось порівняння гіроскопу після фільтрації з використанням трьох різних налаштувань. Зліва дві гармоніки 160 Гц, середні три гармоніки 130 Гц і праворуч три гармоніки 100 Гц. Відповідно, ми бачимо, що ми не можемо зменшити частоту фільтра, щоб продушити смуги двигуна. І в нашому прикладі за замовчуванням три гармоніки та мінімальна частота 100 Гц спрацювали найкраще. Наступне налаштування, яке ми розглянемо, це Crossfading RPM. Він налаштовується тільки через командну строку CLI. Це розширена функція зменшує силу фільтра RPM в певному діапазоні. За замовчуванням налаштування підходять для більшості 5-дюймових збірок, але їх можна оптимізувати, особливо для великих або навпаки для менших збірок, оскільки шум двигуна може бути або вищим, або нижчим у частоті. За дефолтом ми маємо наступні налаштування. RPM filter minimum Hertz дорівнює 100, RPM filter fade range дорівнює 50. Це означає, що RPM фільтр починається зі 100 Гц при мінімальній інтенсивності та досягає повної потужності у 150 Гц, тобто 100 плюс 50. Значення Q. А збільшення значення Q режекторного фільтра робить його більш зосередженим на цілевій частоті, зменшуючи затримку. Встановлюється через команду RPM filter Q за дефолтом 500. Значення 500 за дефолтом працює дуже добре, але за необхідності, якщо у вас не дуже великі шуми, це значення можна збільшити, але не збільшити його більш ніж 1000, бо спалите свої мотори. Далі, RPM Filter Weight. В залежності від того, які ви використовуєте гвинти на дві лопасті чи на три лопасті, можна зменшити фільтрацію тієї чи іншої гармоніки. Так, наприклад, на дволопасних гвинтах у нас друга гармоніка сильніша за третю, а на трьохлопасних навпаки. Відповідно, ми можемо зменшити ту чи іншу гармоніку на певний коефіцієнт і отримати меншу фільтрацію, відповідно краще керування дроном. Якщо ж ваші винти мають всі три гармоніки, то підбираєте другу і третю цифру в залежності від того, яка гармоніка сильніша. Підбираються вони в сторону зменшення або збільшення. Переходимо до налаштування Dynamic Notch Filter. Динамічний режекторний фільтр пригнічує піки сигналу гіроскопа, які спричинені вібрацією рами або інших апаратних компонентів, такі як незакріплені частини, маунти, камера, скид або зігнуті пропелери. У випадку, якщо Gyro RPM фільтр у вас активний, то Betaflight автоматично зменшить обсяг фільтрації Dynamic Notch і буде використовувати менше Notch Count і вище значення Q, оскільки фільтр RPM вже виконує більшу частину важкої роботи. Ви можете додатково налаштувати фільтр Dynamic Notch відповідно до ваших потреб у додатковій фільтрації. Перейдемо до нашої теплової схеми, щоб визначити кількість кадрових резонансів. Ми бачимо одну лінію біля 200 Гц, яка перетинається з лінією моторів. Інших перетинів з лінією моторів у нас немає. Відповідно, у нас тільки один кадровий резонанс. Ви можете підняти значення Q до 700 і навіть до 1000, в залежності від того, чи є шум на ваших теплових картах, але більше 1000 ставити не можна, бо спалити мотори. Як правильно виставити мінімальну та максимальну частоту зрізу? Ми бачимо на нашій тепловій карті, що у нас шум починається десь від 190 і закінчується десь максимально біля 210. Відповідно, додаємо з кожної сторони по 30 і виставляємо наші параметри. Для порівняння зробимо два виліти з Q-фактором дорівнює 700 і 450 і порівняємо теплові карти. Виставляємо відповідні параметри Dynamic Notch Filter у програмі Betaflight і робимо два тестових польоти з кожним параметром окремо. Порівнявши два графіки між собою, бачимо, що графік з параметром Q700 має теплові плями більше, ніж графік 450, тобто параметр Q дорівнює 450 для нас є оптимальним. Налаштуємо фільтр нижніх частот. Почнемо з того, що відключимо Gyro Low Pass 1, так як на більшості збірок він не потрібний. За допомогою повзунка Gyro Filter Multiplier збільшимо Gyro Low Pass на пару ступенів за раз, робимо тестові польоти. Переміщення повзунка вправо збільшує частоту, що зменшує фільтрацію і призводить до меншої затримки і кращого керування промивкою та потенціалу для вищих посилень PID. Зробимо три виліти з параметрами Gyro Filter Multiplier дорівнює 1, 1,5 і 2 та порівняємо ці графіки між собою.
Ось порівняння частотного спектру гіроскопа при різних значеннях повзунка фільтра низьких частот. 1 – це коричневий, 1,5 червоний, 2 помаранчевий. Три лінії майже перекриваються, що свідчить про те, що фільтр низьких частот гіроскопа істотно не впливає на сигнал і його можна зменшити. Цікаво, що шум діапазону нижче 100 Гц трошки покращується з меншою фільтрацією, що узгоджується з нашими попередніми обговореннями. В випадку, якщо б ці графіки відрізнялися, потрібно вибирати той, на якому шум менший. В залежності від того, який pit loop frequency підтримує ваш польотний контролер, ніколи не вимикайте фільтр Gyro Low Pass 2 для частот петлі під 2К і 4К через згладжування, і мінімальна частота повинна бути встановлена наступним чином. Для часу циклу 2К залиште Gyro Low Pass 2 мінімум на 500 Гц. Для 4К ви можете встановити Gyro Low Pass від 500 до 1000 Гц. Для 8К, в принципі, можна повністю відключити Gyro Low Pass 2, якщо шум не є проблемою. Налаштування DTerm Low Pass. Термін D набагато шумніший, ніж гіроскоп через його чутливу природу, і шум посилюється зі збільшенням частоти. Тому будьте дуже обережні та консервативні, коли маєте справу з фільтрацією DTerm Low Pass. Спробуйте перемістити повзунок DTerm Filter Multiplier вправо на один щабель за раз і подивіться, як дрон реагує під час 30-секундного тестового польоту. Виконайте декілька акрорухів, також перевірте температуру двигуна після приземлення. Якщо вони нагріваються, вам слід вернутися на 1-2 кроки назад. Уникайте надмірної агресивності, змінивши фільтрацію DTerm Low Pass. Залиште деякий вільний простір для можливих погнутих опор під час польоту. Занадто низька фільтрація DTerm у поєднанні з пошкодженим пропелером може привести до гарячих або згорілих двигунів. Ось порівняння повзунка DTerm фільтрації зі значеннями 1, 1,3 і 1,6. Як видно на тепловій карті, менша фільтрація приводить до більшого шуму для DTerm, на відміну від низькочастотного гіроскопу. Зліва направо теплова карта показує нефільтрований DTerm, DTerm фільтр нижніх частот на 1, 1,3 і 1,6. Якщо ви взлітаєте і чуєте, що звук від двигунів є грубим, одразу сідайте і змінюєте налаштування. У нашому прикладі залишатися нижче 1,3, можливо 1,2, навіть 1,1 було б безпечніше. Згідно схеми, При виставленні коефіцієнтів U1.1 ми маємо найменші шуми. Додаткове зауваження. Після того, як ви налаштуєте PID, потрібно ще раз вернутися до налаштування фільтрів і зробити певну корекцію в залежності від показників. На цьому налаштуванням фільтрів ми закінчили. І тепер невеличкий практичний примір, щоб зрозуміти, скільки взагалі часу займає налаштування фільтрів. Звукового супроводження виконуємих дій не буде.